Усім привіт! З вами Субач Катерина і репетиторська школа BUKI. Завдання тридцять два. Яка автомобільна магістраль в Україні має меридіональний напрямок? А. Київ-Харків, Б. Київ-Львів, В. Київ-Одеса, Г. Київ-Донецьк. Е, меридіан має напрямок північ-південь, тому ця магістраль також має, е, має мати напрямок північ-південь. Київ і Харків це захід-схід, мають напрямок також це Київ-Львів і Київ-Донецьк, розташовані зі сходу на захід або з захід, заходу на схід. А Київ-Одеса має напрямок північ-південь. тридцять два В. Завдання тридцять три. До кількісних змін на політичній карті світу належить: А. Вступ Болгарії та Румунії до Європейського Союзу. Б. Поділ Чехословаччини на Чехію і Словаччину. В. Зміна монархічної форми правління на республіканську в Непалі. Г. Перенесення столиці Малайзії з Куала-Лумпур у Путраджаю. Кількісні зміни – це зміни, що стосуються саме зменшенням або збільшенням кількості держав, міжнародних організацій у світі. І вступ Болгарії та Румунії до Є С – це якісна зміна, тобто вони змінили свій статус. Зміна монархічної форми правління на республіканську – це також якісна зміна. Те ж саме стосується перенесення столиці Малайзії. Поділ Чехословаччини, Чехії і Словаччини – це кількісна зміна, тобто з одної держави утворилися дві. Правильна відповідь Б. тридцять три Б. Завдання тридцять чотири. Укажіть регіон, де висока густота сільського населення зумовлена високою родючістю ґрунтів та можливістю збирати два або й три врожаї на рік. А. Північна Африка, Б. Південна Азія, В. Східна Європа, Г. Західна Австралія. Ну, розглянемо всі ці регіони. Північна Африка. Саме е, найбільш північна її частина – це субтропічний середземноморський клімат, але там немає умов для, для того, щоб збирати врожаї два або більше разів на рік. Те саме стосується Східної Європи, де є пори року, і ми не маємо такої змоги збирати декілька разів овочі та фрукти. Західна Австралія також має несприятливий клімат і далеко не високу родючість ґрунтів, тоді як у Південній Азії, де вирощують переважно рис, посіви рису збирають декілька разів на рік, і ці, ці поля постійно заливаються. тридцять чотири Б. Завдання тридцять п'ять. Визначте показник, за яким країни, що виділені на карті темним кольором, утворюють групу світових лідерів. А. Кількість атомних електростанцій та енергоблоків на них. Б. Частка електроенергії, виробленої на теплових електростанціях. В. Частка електроенергії, виробленої на гідроелектростанціях. Г. Забезпеченість електроенергії в розрахунку на одного мешканця.
Дивимося, які країни виділені темним кольором. Це США, Канада, Росія, Норвегія, Франція, Німеччина, Велика Британія, Індія та Китай. Усі ці країни є світовими лідерами за виробництвом електроенергії на атомних електростанціях. тридцять п'ять А. Тому що є сировина для цього, або немає власних ресурсів для виробництва електроенергії на теплових електростанціях. Завдання тридцять шість. Розвиток у Росії центральної бази чорної металургії, що зорієнтована на використання руди Курської магнітної аномалії, зумовлює: А. Імпорт марганцевих руд з України в Росію. Б. Експорт залізних руд з Росії в Україну. В. Попит на українську сталь у Росії. Г. Інвестиції з Росії в металургію України. Якщо у центральному районі Росії розташовані підприємства чорної металургії, то вони, безумовно, потребують марганцевих руд, тому що без цього виробництво чор-, чорних металів неможливе. Так як тут недалеко розташована Курська магнітна аномалія, де знаходиться родовище залізних руд, але відсутні марганцеві руди, то правильна відповідь А. Імпорт марганцевих руд з України в Росію. Завдання тридцять сім. Високу концентрацію в країнах Південно-Східної Азії підприємств, що виробляють побутову електротехніку, можна пояснити, оцінюючи: А. Рівень розвитку чорної та кольорової металургії, Б. Кваліфікацію, кількість і вартість робочої сили, В. Обсяги державного фінансування науково-дослідних робіт, Г. Можливості комбінування з виробництвом легкої промисловості. Побутова електротехніка не, не потребує так багато чорних кольорових металів, як, наприклад, важке машинобудування, тому відповідь А відпадає. Потім відповідь Б. Фінанс-, державне фінансування науково-дослідних робіт також не стосується побутової електротехніки. Звичайно, ця галузь потребує пев-, певних знань, але не науково-дослідних робіт. Потім комбінування з виробництвом легкої промисловості також не стосується побутової електротехніки, тоді як кваліфікація, кількість і вартість робочої сили мають безпосередній вплив на виробництво цих продуктів. тридцять сім Б. Раніше у країнах Південно-Східної Азії робоча сила була відносно дешевою, але зараз, коли ці країни розвинулися, стали так званими далекосхідними тиграми, то вартість робочої сили збільшується. Завдання тридцять вісім. Укажіть великі райони нафтопереробної та нафтохімічної промисловості, в яких концентрація підприємств зумовлена сировинним чинником. А. Мідленд, Велика Британія, Прирейнський, Німеччина. Б. Верхньосілезький, Польща, Тихоокеанський, Японія. В. Примексиканський, США, Поволзький, Росія. Г. Північно-Східна Індія, Донбас, Україна. У відповідях А, Б і Г представлені родовища або залізних руд, або кам'яного вугілля, тоді як е, Примексиканський Родовище, Мексиканський регіон та Поволзький в Росії мають родовище нафти. Правильна відповідь Б. Завдання тридцять дев'ять. Укажіть країну, у якій північні райони відстають в економічному розвитку від південних. А. Канада, Б. США, В. Білорусь, Г. Італія. Ну, найбільш такий дисбаланс спостерігається у Канаді, тому що північні райони розташовані у субарктичному, арктичному поясах, там немає умов для розвитку промисловості, для розвитку сфери послуг, тому е, тут розвиток нерівномірний. тридцять дев'ять А. В Італії також е, спостерігається е, така нерівномірність, але не так яскраво. Завдання сорок. Чому інтенсивність транспортного використання річки Міссісіпі в кілька разів вища, ніж річки Конго? А. Міссісіпі стала судноплавною від витоку до гирла, а в руслі Конго трапляються пороги і водоспади. Б. На Міссісіпі не буває катастрофічних повеней, а Конго розливається на кілька місяців. В. Міссісіпі протікає по території країни з високим рівнем економічного розвитку, а Конго по території країн, що розвиваються. Г. Міссісіпі забезпечує зв'язок між більшістю країн Північної Америки, а Конго – транспортна магістраль однієї країни. Ну, дійсно, Міссісіпі протікає територію США, це країна з високим рівнем розвитку, тому вони використовують всі свої можливості для того, щоб зменшити витрати. А Конго – це африканська річка, де розташовані майже всі країни, це ті, що розвиваються. Правильна відповідь Б. Завдання сорок один. Територія умовної країни – архіпелаг островів коралового походження. Вкажіть можливий шлях вирішення енергетичної проблеми в цій країні, зважаючи на зростання цін на імпортні енергоносії. А. Розвідування родовищ нафти на шельфі країни. Б. Розроблення місцевих родовищ торфу. В. Будівництво сонячних електростанцій. Г. Освоєння енергії припливів і відпливів. Якщо дана територія – це архіпелаг островів, то, звичайно, вона не має шельфу як такого для того, щоб розвідувати там родовище нафти. Потім торф. Виробництво, саме продукування торфу потребує певних кліматичних умов. Наприклад, в Україні торф е, е, утворюється на Поліссі, де вологий клімат, е, але острови коралового походження характерні для тропічного поясу, де немає такої кількості опадів і органічних решток. Освоєння енергії припливів і відпливів також не підходить для архіпелагу, а так як цей архіпелаг розташований у тропічному поясі, там, там дуже багато сонячної енергії, тому правильна відповідь Б. Будівництво сонячних електростанцій.
Завдання сорок два. Коли споживач купує в Україні бразильську каву, індійський чай, іспанські апельсини або італійське взуття, то усвідомлює переваги: А. Дезінтеграції в економічній сфері, Б. Нівелювання спеціалізації країн, В. Кооперування виробництва, Г. Глобалізації світового господарства. Ну, всім відомо, що зараз світ охоплений таким явищем, як глобалізація, тому ми можемо, маємо змогу споживати продукти з усього світу, так само, як і інші країни. І правильна відповідь Г. Глобалізація світового господарства. Дякуємо, що додивилися відео до кінця. Не забуваємо підписуватися на наш канал. Попереду ще багато цікавого.